Розпочнемо це відео салону, поки клієнт дивиться свій автомобіль. Сергій — це наш клієнт другий раз за 2 роки, який мав Інсігнію на OPC. Якого року в тебе було, 16-й?
Да.
16-го року, на всьому геть, вебасти, панорами, в OPC повному був тільки, що мав двигун 1.6. Сергій покатався 2 роки і вирішив поміняти собі. Знайшлися клієнти в нього, а в нас була викуплена на продаж така машина. Дочекався. Скажи, як тобі її косметичний технічний стан, Сергію?
Як новий.
Як новий?
Да.
А ціна як? От скажи.
Ціна хороша.
Нижче ринкової, якщо так от.
Нижче.
Це саме важливо, що я думаю, для людей, які в тебе вже купують на перший автомобіль, знати, що купляють нижче ринкових цін. Бачимо асистенти, про лобове зіткнення, виявлення пішоходів, автомобіль сам гальмує при виявленні, паркувальний асистент, рух позаду, це дозволяє виїхати заднім ходом і вам буде справа зліва сигналізувати, чи нема жодних перешкод, сигнал зміни смуги руху, ну, повний пакет асистентів, адаптивний круїз. О, далі сліпі зони в дзеркалах є, це 18 рік, 6 місяць, щоб ви собі розуміли, 182 пробігу. Кришечка багажника, камера, комбінований салон. Ну, стан автомобіля, в принципі, косметично як новий. Сергій попросив, щоб зробили йому якісну хімчистку, помили двигун, щоб все зробили як для себе якісно. Замінили також часткову заміну оливи в коробці були, в двигуні ще не потрібно міняти. Отак от автомобіль виглядає зовні. Ще от Сергій не може наважитись, яку машину краще взяти, Інсігнію чи Audi, вагається, чи А4 125 пробігу 15-го року, чи Insignia 18-го року, яка теж є досить гарна. Остання хвилина його роздумів. І хочемо почути від нього коментарі. Сергію, проїдешся?
Щас як поїду.
Добре. У мене сором'язливий клієнт Сергій. Скажи, як от з нами співпраця, ти другий автомобіль купуєш? Ну, що для тебе важливо, коли от ти купуєш, шукаєш автомобіль?
Ціна і якість.
А як от взагалі довіра до продавця, як на рахунок, можна ж ціну різне включити? Ми от за два автомобіля, те, що ти при розмові, при якійсь там співпраці, ти задоволений повністю?
Да.
А інформація, от подання тобі все.
Все правдиво, все чітко.
Тютілька в тютільку, да?
Да.
Жодного не цей. Що ти скажеш нашим майбутнім клієнтам? Варто з нами зв'язуватись?
Да, звертайтесь.
Так що Сергій все-таки подумав, покатається на Інсігнії. Буде цю ніч погано спати, бо Audi буде також снитись на матричних фарах, але машинка класна, косметично дуже, пробіг класний, комплектація класна. От. Так що я впевнений, що, як і кожен наш клієнт, Сергій буде і другим автомобілем також повністю задоволений.